Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю, шановні слухачі на радіо Гомер. Це новий солодкий випуск «Кліо Сторінками історії», і з вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Вітаю всіх.
Цей випуск присвячений цукру, цукровій галузі України 19 століття. Саме тому він є солодким, він є смачним. І в нас в гостях історик Оксана, котра займається, вивчає, власне, це питання. Привіт!
Доброго дня.
Тож, моє перше питання, розкажи, будь ласка, де, коли у світі взагалі в людей з'явився цукор, власне?
Ну, у людей тяга до солодкого була завжди, тому люди, споживаючи ягоди, відрізняли таким чином їстівні ягоди від отруйних, тому людство й вподобало солодке. А вперше цукрову тростину, це перше джерело, скажімо так, виготовлення цукру, було винайдено, як вважає більшість істориків, на островах Океанії. Це Полінезія, Нова Гвінея, і відбулося це близько 10 тисяч років тому. Близько тисячі років до нашої ери тростина поширилась до берегів Індії і, власне, там почала активно культивуватися. У 510 році до нашої ери цар Персії Дарій, думаю, чули про нього, відкрив тростину під час свого вторгнення до Індії, і перси були шоковані, називали цю рослину тростиною, яка дає мед без бджіл. Близько 300 року до нашої ери Олександр Македонський теж побував в Індії, привіз звідти тростину до Греції. Від персів, виходить, до арабів потрапила цукрова тростина, а від Олександра Македонського і греків потрапила далі в Європу, зокрема, пізніше до Римської імперії. Історики вважають, що близько 500 року вже нашої ери в Індії навчилися переробляти тростину у порошок. Спочатку тримали цей рецепт в секреті, використовуючи порошок в якості ліків від головного болю, від болю в животі, від чоловічої слабкості. От, про це говорить історичне джерело Рамаяна. От, і звідки походить назва цукор? Від санскриту саркара, який означає пісок. Власне, цей порошок, який навчились виготовляти індійці спочатку, і був першим цукром у світі.
Тоді розкажи, будь ласка, як і коли в Україні з'явився цукор?
Якщо вірити історичним джерелам, перша згадка в повісті минулих літ про появу в Київській Русі кристалічного цукру, він з'явився як товар, ввезений разом із заморськими продуктами у 1273 році, але для населення він залишався недоступним аж до кінця 17 століття. От, це був товар розкоші, от, і тростина в нас не росла, тому до кінця 17-го, до початку 18 століття, вже коли Російська імперія почала ввозити тростину через порти Чорного і Балтійського моря, тільки тоді на наших теренах для деяких верств населення став доступний цукор.
Тоді маю смачне питання, а які перші солодощі були? Опиши, будь ласка.
Ну, першими солодощами для людства, відповідно, був не цукор, так, аборигени Полінезії, вони полюбляли вживати сік із цукрової тростини. Цукрова тростина – це багаторічна трава родини злакових, вона нас зовнішньо дуже схожа на бамбук. Тобто з нього добували сік, його жували, от, і таким чином смакували солодке. Але в наших краях, скажімо так, першими солодощами були сухофрукти, мед і все похідне від цього. От. Найпершими кондитерами вважаються араби, тому що це одні з перших народів, які використовували, власне, цукор в класичному його вигляді з цукрової тростини для кондитерських цілей. От. На наших територіях, ну, на території колишньої Київської Русі, сучасної України, поширення набувала пастила, це, скажімо так, печені яблука з медом перетерті і висушені у печі. От, такі солодощі. Якщо говорити про цукор, власне, цукрові солодощі, то найпершими солодощами були мармелад, повидло, джеми, цукати, тобто все одно цукор плюс ягоди, плюс фрукти, от, в такому вигляді. Якщо говорити про льодяники, от перше, що приходить на думку, це ті півники, пам'ятаєте всі з дитинства, от, то перші льодяники з'явились у Західній Європі ще в часи Середньовіччя, а от у кінці XVIII століття, зокрема в Англії, з'явився такий старий вираз «лоліпоп», можливо, згадаєте, так, цукерку, яка і зараз є в продажу, лоліпоп, яка означає дослівно язик і стукіт. От, тобто вже в той час льодяники на паличці були поширені в Європі. А оці півники – це винахід Радянського Союзу і набув поширення, зокрема, у нас в Україні з 70-х років ХХ вже століття. Тобто першими солодощами, виготовлених із цукру, було варення, пастила, цукати, джеми і тому подібне.
А в такому разі розкажи, будь ласка, про перші цукрові заводи, де і коли вони виникли на нашій планеті.
Достеменно невідомо, де виник найперший цукровий завод, якщо говорити про промислові масштаби виробництва. Але ще у 13 столітті мандрівник Марко Поло, відвідавши Китай, побачив процвітаючі цукрові заводи. А у Західній Європі, зокрема, якщо говорити про Францію, Англію, ту ж саму, цукрова тростина потрапила завдяки хрестовим походам. От, почали вирощувати її на Сицилії, на Кіпрі, на півдні Іспанії. Подальше розповсюдження тростини, зокрема в Новий світ, відбулося завдяки Христофорові Колумбу. От, його друга експедиція, тобто з'явилася на островах Карибського моря, з'явилося вирощування цукрової тростини. І цукрову тростину, її вирощування, її виробництво тримали в руках ті країни, які були метрополіями, які мали колонії, тобто мали те місце, де можна було вирощувати. Потрібен був вологий клімат, це загалом тропічна зона, от, вологий і жаркий клімат для вирощування тростини. Тому в руках Іспанії, Франції, Британії трималося виробництво цукру. От, зокрема, згадаємо Єлизавету І, яка вже в 16 столітті завела моду на чорні зуби. Вона настільки полюбляла цукор і кондитерські вироби, що вона хворіла, мабуть, карієсом. От, і спочатку приховувала свою посмішку, але пізніше приховувати вже не мала вона змоги, і вельможі взялися за цю моду. Чорні зуби були показником статусу, показником статків, значить, людина може собі дозволити купувати і вживати цукор. Ну, і якщо говорити знову ж про Британію, то вже на 1750 рік 120 заводів було в Англії з переробки цукрової тростини.
Готуючись до цього випуску, я дізнався, що в нас є в науці дискусія, так, стосовно того, коли перша цукроварня була в Україні. Тож розкажи, будь ласка, що там за дискусія і, на твою думку, коли ж все ж таки вперше була ця цукроварня побудована?
Ну, перші цукрові заводи в Російській імперії, до складу якої входила територія сучасної України, з'явилися на півночі імперії. Тобто це були переробні заводи для переробки цукрової тростини. У Україні таких заводів не існувало. Але у 1801 році в Тульській губернії в нас з'являється в Російській імперії перший цукрово-буряковий завод, тобто завод, який виробляв цукор із буряку. В Україні такі заводи з'являються в 20-х роках. І дійсно є дискусія з приводу місця, тобто першого заводу. Є відомості про те, що у селі Макошино Сосенського повіту Чернігівської губернії в 1825 році був заснований перший цукровий завод. Проте є інші відомості, зокрема 1822, 1824, різні дати, знову ж таки, село Трощин Канівського повіту Київської губернії. От. І достеменно невідомо, коли встановлений був той завод в Київській губернії, тому що джерела говорять лише про його відновлення після пожежі у 1831 році. Тобто однозначно він був заснований в 20-х роках, точної дати невідомо коли. Але достовірно відомо про 1825 рік завод в Чернігівській губернії. Ну, ось така дискусія між істориками, які користуються різними джерелами.
Ну, тоді вже переходимо до технології виготовлення цукру. Розкажи, будь ласка, от як ці заводи працювали, як вони, от що вони собою взагалі уявляли?
Угу. Розповім про те, що чому людство почало шукати інші джерела вироблення цукру, для вироблення цукру. Це очевидно, тому що тростина була доступною не для всіх, була дороговартісною і в вирощуванні, і в перевезенні її до місць переробки. І тому людство задавалось питанням, які ще продукти можна використати для того, щоб виробляти цукор. І ми всі знаємо, що всі абсолютно овочі і фрукти мають в собі в складі цукор. І першим хіміком, який зробив припущення про цукровмісність, високу цукровмісність буряку, був Андреас Сігізмунд Маркграф. А вже його учень Франц Карл Ахард, він добув перший у світі цукор із буряку. Проте поширення це виробництво ще, це було середина 18 століття, проте поширення це виробництво набуло лише на початку 19 століття, коли Франція внаслідок континентальної блокади залишилась без тростинного цукру, який надходив до неї із її колоній. І Наполеон згадав про німецький експеримент, і вже до 1813 року кількість цукрових заводів бурякоцукрових в одній Франції склала 334 заводи. Зокрема, в Російській імперії перший завод, я вже згадувала, 1801 рік, от, і в Україні це 20-ті роки 19 століття. Скажу те, що цукрових заводів, які переробляли цукрову тростину, в Україні ніколи не існувало.
Також хотілося б додати стосовно переробки патоки із цукрової тростини. Так, дійсно, на території сучасної України фактично виробництв не було, але сирець із цукрової тростини їх доставляли, як вже сказала Оксана, у порти Чорного моря на території України, а також порти Балтії, Балтійські порти, той самий Санкт-Петербург.
Угу.
І з них виробляли так звану цукрову голову з цього сирця. Тобто ось ця патока, яка була, вона спеціальними технологічними прийомами фільтрувалася, відбілювалася, і потім це, досить таки величезний шматок цукру, там 13-15 кілограми.
Це був спосіб фасування цукру, так.
Так, це був спосіб фасування цукру, і цей саме цукор, він був більш елітарним, а не лише той цукор, про який ми поговоримо трішки пізніше стосовно ось цукрового буряка. Цей цукор був більш елітарний, його могли дозволити собі не всі верстви населення, тільки заможне купецтво чи поміщицтво. Вони ось купували цю цукрову голову. До речі, вони були різних розмірів, від 13 сантиметрів в висоту там, до 26 і навіть 40, ну це геть поганий. І ось найелітнішими були ось ці найменші сахарні голови, які купували ось цілком, вони там декілька кілограм були на вагу. Їх ставили на стіл, і це виникла ніби така традиція чаювання з цією цукровою головою. Був розроблені навіть спеціальні такі предмети, щоб її коштувати, тобто ті самі щипці для цукру, якими відколупувалися певні частинки цієї цукрової голови, і це було, ось такий ніби як ритуал пиття чаю, ось, напевно, бачили в фільмах там самовар, ось ця цукрова голова, поважні ошатні люди навколо цього всього. Ось ця традиція виникла саме в 19 столітті як така елітарна звичка.
Якщо говорити далі про спосіб виготовлення цукру з буряку, то так, дійсно, відбулася техніко-технологічна така еволюція самої галузі протягом 19 століття, проте етапи вироблення цукру, вони залишилися без змін. Тобто це подрібнення буряку, добування соку, його очищення, випарювання, згущення, кристалізація і вибілювання. Змінювалися протягом 19 століття лише методи і засоби, з якими відбувалися ці процеси. І, власне, ці методи і засоби впливали на кількість добутого цукру з буряку. Буряк спочатку різався вручну, сік чавили малопотужними пресами, випарювали на вогні до густини спеціальної, потім розливали у форми для кристалізації. Був іще один спосіб, який заснований на фізичному явищі дифузії, просто терли вручну буряк і замочували його в воді. Тримали його в воді, вода як розчинник діяла, вона розчиняла той цукор, який знаходився у буряковій стружці. Потім відділяли стружку від утвореного сиропу, соку, не знаю, як це правильно назвати, розчину. От, і вже потім цей розчин випарювали до утворення, власне, густого сиропу. От. Пізніше, вже в другій половині 19 століття, в своїй більшості заводи почали використовувати замість ручних гідравлічні преси, парові двигуни на різних етапах виробництва. І з'явилися дифузійні апарати. Власне, отой процес вимочування вже відбувався в апараті, і не ручними пресами відтискалася стружка, а за допомогою спеціальної центрифуги. Тобто більше виходило з стружки соку для того, щоб отримати більше цукру.
Цікаво, дякую. І ще мене дуже сильно цікавить, от в Російській імперії яке місце займала Україна по цукру, якщо можна туди якісь циферки навести.
Так. Цікаве питання. Якщо говорити про всю Російську імперію, то найбільше виробництво було, власне, в українських губерніях, але і в російських губерніях це Тульська, вище згадана, Курська, Московська, потім Могилівська губернії. Але ми зупинимо свою увагу на українських губерніях, вони нам більш цікаві. У 1830-х роках у нас існувало на всій території, сучасної України, на Дніпрянщині будемо говорити, от 6 цукрових заводів. А вже через 30 років, це 61 рік, 229 цукрових заводів, тобто 59% від їх загальної кількості в імперії. І вся ця кількість заводів виробляла 80% цукру із загальної кількості в імперії. От, 21 із 38, відповідно, рафінадних заводів існувало в Україні. Вони виготовляли 54% рафінаду. За другу половину 19 століття кількість заводів скорочується, і в нас уже на Дніпрянщині діє 148 заводів, це 80-ті роки, і в 90-х роках трошки більше 159. 8 із 17 рафінадних в загальному, якщо порівнювати українські губернії із загальною кількістю по імперії. На початку ХХ століття 85% цукру піску ми виготовляли і 73% рафінаду. От. Якщо говорити про окремо українські губернії, то найбільше виробництво відбувалося у Київській, Подільській і Харківській губерніях. От, Київська губернія 77 заводів у 61-му році, 62 в 97-му, це про 19 століття говорячи. Найбільше заводів, до речі, було і в Чернігівській губернії. 73 заводи було на 61 рік, але вони були малопотужними і вони були дрібними мануфактурами, заснованими на поміщицьких домогосподарствах. Тобто говорити про те, вони, якщо говорити про Київську губернію, вона на 80% була вже на парових двигунах, а у Чернігівській губернії до тих пір ще користувалися вогневим способом виварювання сиропу у чанах на відкритому вогні. Тобто кількість одна, якість зовсім інша. Південь України був мало задіяний через, скажімо так, кліматичні причини і якість ґрунту, яка не підходила для вирощування цукрового буряку. Катеринославська губернія, наприклад, мала лише один завод у другій половині 19 століття у Бахмутському повіті. От, і Херсонська губернія мала лише один завод. Ну, Таврійська губернія взагалі не мала заводів, тобто якось так. Подільська, Київська, південно-західна частина Волинської, Полтавська, південна частина Чернігівської і північно-західна частина Харківської губернії – це цукрово-буряковий регіон, який був задіяний найактивніше в Україні для виготовлення цукрового буряку, для вирощування і виготовлення з нього цукру.
І тут мене цікавить економічний чинник цукру в Російській імперії. От розкажи, будь ласка, теж, якщо можна, з якимись цифрами, який дохід?
Угу. Що впливало, так?
Так.
Що впливало на розвиток? Ну, в першу чергу, це митно-акцизна політика держави. У нас тільки з'явився перший цукровий завод на місцевій сировині у 1801 році. Так виходить перший законодавчий акт Російської імперії, яким, скажімо, запрошували поміщиків в південні регіони Російської імперії для вирощування, для створення плантацій, для вирощування цукрового буряку і заснування цукрового виробництва. У тому випадку, якщо мануфактури не були створені, то землі, які давалися для цих цілей, вони назад конфісковувалися державою. Тобто отакий був заохочувальний момент. Також можемо говорити про митну політику, яка уже з 1822 року, можна говорити, це як дореволюційні історики пишуть, заборонний митний тариф, тобто підняли настільки високо мито, що вітчизняна промисловість змогла, власне, витіснити в імпортований цукор настільки, що скорочується дохід від мита за 50-ті роки 19 століття в 2,5 рази. Від 2 карбованців до 4 зросло мито за першу половину 19 століття з пуду цукру з 16 кілограмів. І імпортерам просто невигідно було сюди рухатись. От ця митна політика, протекціонізм називається, вона сприяла тому, що вітчизняні виробники з отих домашніх таких господарств невеликих, вони все більше і більше ставали на капіталістичні рейки.
А я трішки додам стосовно маленьких господарств, цукроварень, які були саме біля поміщицьких домоволодінь. Насамперед, ось ці маленькі цукроварні, вони створювалися для того, щоб переробляти надлишок цукрового буряку, який там не поїдала худоба, щоб його просто не викидати, його якось переробляли. Їх було досить таки велика кількість, вони були досить маленькі і видавали не дуже велику кількість цукру. Але в 1861 році в усій Російській імперії відбувається відміна кріпацтва. І ці маленькі цукроварні, вони починають масово зникати. Основною причиною цьому якраз і була ця ось відміна кріпацтва. Починає зникати, ну, таким негарним словом, але правда, дармова робоча сила. Селянам доводиться платити за те, щоб вони працювали на цих цукроварнях. Так як вони були маленькі, об'єми в них маленькі, доходи в них невеликі, а ще платити хоч якісь, але все ж таки заробітні плати поміщики не могли, і тому починається масово закриватися ось ці маленькі цукроварні, саме завдяки відміні кріпацтва.
Якщо говорити на прикладі Чернігівської губернії, яку, зокрема, я досліджувала, то із 72 заводів, які існували на 1861 рік, на кінець 19 століття залишається 11, і крім них ще два окремо рафінадних заводи. Тобто їх стало менше, але змінилась їхня якість. Виробництво цукру зросло в рази через те, що вони застосовували передові технології на той час. Вже на кінець 19 століття навіть деякі заводи були електрифіковані. От. І також чинником розвитку цукрової галузі був розвиток транспортної інфраструктури. Відкриття першої залізниці в 1861 році, Курсько-Київської, от, воно, скажімо так, стало чинником географії галузі, тому що цукрові заводи почали засновуватись, будуватися поближче до залізниці, тому що їхні виробничі потужності зростали, і завод потребував все більше і більше сировини. І оті поміщики, які раніше мали маленькі свої цукроварні, вони, скажімо так, зорієнтувалися на виробництві сировини, тобто вони стали плантаторами для сусідніх більших заводів, тих, які стали на капіталістичні рейки, які почали працювати на ринок, от, модернізували свої виробництва. От, і цукор потрібно колись теж на ринки збуту доставляти, так? От, тому залізниця стала прекрасним чинником для географії галузі, і ті заводи, які могли собі дозволити, вони могли навіть не будуватися біля залізниці, не переносити своє виробництво, вони клали колії. Кожен завод, в принципі, мав маленьку колію до основної гілки для того, щоб туди доставляти або продукцію, або ж назад сировину для виробництва. Проте не завжди залізниця була чинником. В першу чергу чинником були природні ресурси. Скажімо, ось на прикладі, знову ж таки, Чернігівської губернії відкриття Поліської залізничної колії на півночі губернії не призвело до появи там масових цукрових виробництв. От вони були на початку 19 століття, але після відміни кріпацтва вони як закрилися, так більше там і не з'являлися, тому що це регіон не зовсім аграрний, це регіон, де переважає деревообробна промисловість, сірникова промисловість, от, і, скажімо так, транспортне навантаження на ту залізницю було дещо інше.
І моє останнє запитання. Всім нам відоме прізвище Терещенки завдяки документалкам, які виходили на телебаченні, там, можливо, якимось статтям, ще якісь інформації в інтернеті.
Угу.
Чи вони найвідоміші з 19 століття, бо на сьогоднішній день для українця сьогоднішнього так. І хто був першими цукровими магнатами в Україні?
Ну, першими цукрозаводчиками, якщо говорити про тих два дискусійних заводи в Чернігівській і Київській губерніях, це були граф Понятовський у Київській губернії, так, от, який в селі Трощин заснував першу свою цукроварню, і граф Кушельов-Безбородько, який у Сосницькому повіті відкрив свою цукроварню. Тобто це в першу чергу були поміщики. От, крім Терещенків, тобто це вже буржуа, от, можемо говорити про Харитоненків, згадати Симиренків, Яхненків. Але насправді це настільки цікаві історії життя окремих особистостей, окремих родин, подекуди неймовірні історії, що, мабуть, ця тема заслуговує окремої розмови.
І ми обов'язково запишемо з тобою в майбутньому подкаст про цих людей. А на цьому всі мої питання закінчились, тож на все добре, зустрінемося рівно через тиждень на радіо Гомер у новому випуску.
Так, так.
З вами були ведучі Максим Задорожний, історик Роман Авраменко та історик Оксана Степанова. На все добре.
До побачення.
До побачення.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.